Це треба розрізати.
У нас є ножниці. Тату.
Це так роблю. Ще раз так. Бачиш, як я робив?
Ну що нам відрізати? Так. Чекай, що? Я навіть не дивився. Один треба. Чекай, чекай. А потім зробити що? Е, потім зробити. What? Я навіть не зрозумів, як ти це робиш, тату.
Ну, дивись, тут бачиш лінії.
Як мені?
Від ці, цього кута сюди до середини.
Ем, я, я не знаю як.
Ну, ось дивись, як я роблю.
Так?
Бачиш, я тут від цього кута згинаю.
Я навіть не зрозумів.
Ось бери, як я. Від цього кута так згинаю. Звідси до, до кута. Щоб тут до куточка, дивись, лінія. Дивись, ця лінія.
Як мені значу?
Дивись. Звідси до сюди.
Як?
Ну, переверни. Ось тут половина, да? Лінія звідси має йти туди, в куточок.
Аж до сюди?
Да, ось звідси, дивись.
А як тепер? Якщо...
Ну, дивись, як я роблю. Ось, бачиш лінія?
Я роблю те саме.
Лінія звідси сюди.
Ну я роблю те саме.
Так. Уже.
Ну да, але щоб лінія йшла туди в куточок. Дивись. Дивись, звідси.
Взагалі я не розумний.
Звідси туди. Ось можеш так робити, поки вона там в куточок. І натискати. А з іншого боку так.
Але справді треба хоча б. А тепер так треба.
Ну да.
Так, значить, зробити.
Ну, зупини, зупини тут. Паль, пал, тримай цей палець тут.
Я так.
А цією рукою тяни. Поки там лінія буде в куточок. І тут в куточок.
Чекай, це не так само. А тепер само.
Хоча тут ми помилились, бачиш, це тут не, не в куточок треба, а трошки вище куточка.
Але тут не в куточок, тату, у мене.
Трошки ось так.
Отак.
Будуємо літаки і записуємо на відео.
Ем, тату, у мене одна проблема. Якщо я маю зробити більше, як мені тепер зробити, якщо це вже канді?
Ось бачиш, воно таке зараз, як перший тут намальований. Треба перевернути вверх. Бачиш? Ще ці штуки треба тут так вниз. Звідси до середини. Бачиш?
Надоїло, тату.
Та з цим папірчиком треба продовжувати.
Як?
Ну, ось ці дві штуки. Тут трошки вище.
А подивись, трапає. Трапиться.
Все добре. Потім цей, як тут намальовано.
Бачиш, як тут намальовано. Тут ось така лінія десь має бути. І сюди всередину, бачиш, він показує, куди. Куди треба гнути. Майже сюди. Ще, ще. Але рівненька лінія. Чекай, чекай. Чекай, бо тут не рівно. Дивись. Бачиш? Ось так, щоб була рівненька лінія. Трошки недобре.
А тепер мені це неможливо.
Чому?
Подивись. Подивись, що тепер трапляється.
Дивись.
Ти самий мені сказав з цим користуватися.
Зараз покажу тобі. Інколи краще почати все спочатку. Бачиш, тут серединка. А цей тянемо так вниз до сюди. Бачиш, тут трошки вище куточка. Давай з цього боку ти. Дивись, дивись, дивись. Тут. Ще. А тепер тут. Тут лінія. Отак. Щоб сюди куто-, цей куточок дійшов. Тепер звідси до серединки.
Тепер звідси...
Ось так беремо. Тут тримаємо пальчик. Тут собі так ось допомагаємо. Бачиш? З іншого боку. Тримай тут пальчик. Цей. Тут повертай собі так.
Я не можу, якщо я з, з одною рукою.
Давай.
Чекай, я ще не зрозумів.
Значить, посередині і треба так його розвернути.
Так?
Ось так, на спину.
Я так і зробив на спину. Тату ось так.
Угу. Бачиш, тут ось так він має бути.
Це ніби вже як корабель. Або голова від камерамена. Я... Що?
Та, мабуть, десь тут треба його погнути в боки. Так.
Чекай. Якщо...
А, ось тут лінія, бачиш? Ось така лінія має бути. Не рівна, а так, щоб тут менше, а тут більше. Бачиш?
Чекай, як так?
І дивись, ось тримаєш його так. І бачиш, тут показує лінія. Тут менше, а тут більше. Тобто ось палець один тут, дивись, як я роблю. Палець тут і палець тут.
Я щось не зрозумів.
Ось дивись тут. Бачиш?
Угу.
Бачиш, як іде лінія.
Але як мені зостати так що зробити?
Ну дивись, тут менше, а тут більше. Ось складемо пальчик, дивись. Один пальчик тут, а цей пальчик вище. Тримай яке. Ось так. Бери яке.
Чекай.
Дивись, візьми так яке. Один пальчик вище, один пальчик нижче, бачиш?
Угу.
І цей пальчик, ось так. Лиши цей пальчик вільний, тримай лише цими. Ні, цей лиши вільний, ось цими. Цей лиши.
Ем.
Бери другий пальчик. І клади його тут.
Ем, цей?
Да, той, що вільний.
Е, як? Я не можу.
Ну, цим тримай. Дивись. Цим тримаєш, а цей тут. І ось так.
Ну, я навіть не зрозумів.
Ну, візьми ще раз. Ось дивись, один пальчик тут.
Ну, хоч щоб я так зробив.
Ну, якщо хочеш навчитись.
Справді, хоч щоб я так зробив.
Пок- покажи мені ось ці два пальчика. Ось, да. Візьми ними літачок з двох боків.
Але подивись, що я тепер роблю.
Ну, та ж треба пробувати багато разів. Ти хочеш, щоб зразу вийшло?
Якщо хочеш, щоб зразу вийшло, як? Якщо я...
Ну, ну, ні у кого не виходить зразу, треба тренуватися.
Я знаю, просто треба так. Отак.
Ні.
Цікаво, він летить. Дивись. Дивись, один пальчик тут. І береш цим. Пальчик просуваєш тут. І даєш так вниз.
Ну, як ти робиш? Я просто так роблю так само.
Мати, ну треба ж навчитись. Я ж багато робив літачків, а ти багато, менше, мало. Дивись, майже готовий. Будемо йти пробувати, чи летить. Трошки не схожий. Бачиш, тут іде так, потім так. Щось ми зробили неправильно.
Але нічого страшного. Чекай, якщо в Лексе літало, тату, так зробимо.
Ну, спочатку треба так спробувати, побачити, чи він літає. Потім будемо робити всякі покращення.
Добре.
Будемо дивитися, чи літає.
Добре, я пробую.